десять порад, як не витрачати час даремно. Наша продуктивність залежить від багатьох змінних. Наприклад, якщо ви не налаштовані правильно, то ніякі лайфхаки вам не допоможуть. Мова про те, щоб досягти максимальної віддачі, доводити справу до кінця та не витрачати час даремно. Не ходіть довкола проблеми, починайте працювати. У будь-якій справі є важливі речі та другорядні. Не відстрочуйте, не ігноруйте проблему, не замовчуйте. Якщо бажаєте результату, одразу починайте діяти. Кажіть «ні». Коли мова йде про роботу, я кажу «ні» всьому, що не відповідає моїм цілям і цінностям. Робіть п'ятихвилинні паузи кожні тридцять-сорок хвилин. Розімніть спину, прогуляйтесь, попийте води. Найголовніше – відірватися від роботи. Після повернення на робоче місце вам може прийти нова ідея. Приберіть все, що вас відволікає. Силу волі переоцінюють. Якщо вас щось відволікає, просто відстороніться від цього. Не думайте, що маєте імунітет від відволікаючих факторів. Просто приберіть їх. Тримайтесь подалі від хаосу. Хаос в житті свідчить про хаос в голові, а в такому стані складно щось довести до кінця. Ніякого смартфону протягом години після того, як ви прокинулись. Головне завдання смартфону – це відволікати вас. Не дозволяйте іншим людям і додаткам розсіювати вашу увагу в першу годину після того, як ви прокинулись. В цей час ви думаєте та плануєте про свій день. Менше думайте. Коли люди кажуть, що вони думають, частіше за все вони просто про щось хвилюються. Не думайте надто багато, просто дійте. І дивіться, що з цього виходить. Якщо вас влаштовує результат, продовжуйте. Якщо ні, змінюйте стратегію. Смійтесь. Сміх знімає стрес. А якщо ви бажаєте бути продуктивним, то стрес вам ні до чого. А чи дійсно це важливо? Частіше ставте собі це питання. Ви здивуєтесь, наскільки часто відповідь буде негативною. Навіщо робити непотрібні речі? Займайтесь справою. Так, розмовляти про роботу значно легше, ніж її робити. Всі так можуть, але ви не всі. Погоджуєтесь? Ви – сама продуктивність. Друзі, пишіть в коментарях, що хотіли б додати, а з чим не погоджуєтесь. Мені буде цікаво почитати.